І поки одні ховаються від громадянського обов'язку, інші своїм прикладом показують, що значить бути воїном і патріотом. У попередньому випуску новин ми розповідали про трагічну звістку з фронту. Там учора в бою з окупантами загинув лучанин Микола Мялковський. Він син відомої луцької художниці Тетяни Мялковської і, як виявилося, до початку повномасштабного вторгнення працював у Польщі молодшим спеціалістом з навчального забезпечення в мерії Любліна, куди потрапив після навчання в Люблінському католицькому університеті. 24 лютого, як пригадують його колеги в Любліні, вони отримали від нього СМС. «Вибачте, я закриваю всю документацію, беру всі залишені відпустки, пишу заяву на відпустку за власний рахунок, якщо вона затягнеться, але я йду». Микола був одним із тих, хто після нападу Росії повернувся в Україну. Пізніше пригадував, коли прийшов у військкомат, йому сказали, що він замолодий, щоб йти в армію. Все ж, зрештою, потрапив у 100-ту бригаду тероборони. Якийсь час думав, що, працюючи у Польщі, буде ефективнішим, бо зможе допомагати Україні за кордону. Але такі думки зникли, коли потрапив на схід, коли почав виконувати бойові завдання, коли побачив війну, побачив смерть. Тоді я зрозумів, що опинився в потрібному місці, цитувало Миколу Радіо Люблін в серпні цього року. А ще у тому інтерв'ю Микола зізнався, що після війни хоче повернутися до Любліна і прогулятися Саксонським садом та Литовською площею цього міста. Тепер уже повертається у рідний Луцьк на щиті. Прощатимуться з воїном у середу 6 грудня в домі панахиди, а в четвер о 12:00 відбудеться панахида у Центральному Свято-Троїцькому соборі Луцька. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким Миколи Мялковського.